Сьогодні, чотирнадцятого грудня, Володимир Путін проводить щорічну прес-конференцію та так звану пряму лінію з пресою та народом. Мир буде тоді, коли ми досягнемо своїх цілей. Вони не змінюються. Це денацифікація України, її демілітаризація та нейтральний статус, цинічно заявив Путін. Як я вас і попереджала у дописі до спільноти каналу, що під цю подію буде атакована Україна, тому не варто ігнорувати повітряні тривоги, особливо на півдні України. В ніч на чотирнадцяте грудня ворог завдав масованого удару по півдню України. Серед постраждалих є діти. Як повідомляє прес-служба Сил оборони Півдня, понад шість годин поспіль, починаючи з вечора до глибокої ночі, окупант тероризував південні регіони кількома хвилями дронових атак та паралельно завдав ракетного удару. Цієї ночі захисникам неба вдалося збити сорок один із сорока двох ударних дронів, переважну більшість в Одеській області. Тому ще раз передивіться мій прогноз, не ігноруйте повітряні прог-, е, тривоги і хай вас бережуть вищі сили. До зв'язку. З вами була таролог Людмила.